Шалом, друзі! Давайте усвідомимо та відповімо на запитання, як я допомагаю церкві.
Я служу на капітошці, в дитячій церкві і помощник в домашці.
У мене робота знаходиться в церкві, і я стараюся допомагати людьми чим. Хтось нуждається в допомозі фізичній, хтось матеріальній, когось просто піддержать. Особливо молодь у нас така розвинута, вони мене чомусь учать, тому що вони креативніші, ніж ми. Це дуже, дуже тут допомоги церкві море, море. Желаючих було б тільки допомагати.
По-перше, це треба бути в церкві. А по-друге, це треба служити згідно своїх дарів, талантів, те, що людина може робити гарно. Все.
Я служу фотографом в медіакоманді, фоткаю служіння. Потім просто ці фотки виставляються на сторіночку, і ви можете побачити себе.
Я зараз працюю волонтером у ВМЦ, служу світлотехніком, служу в студії, я хелпер, і вроді все.
Коли ми людей приводимо до Бога, до нашої церкви, сім'ї духовної, молимось один за одному, це основна допомога.
Дякую вам.
Десятина, це теж. <laughs> Будь вірним десятини, це теж дуже важливо.
І все, що тільки чините, робіть від душі, немов для Господа. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». Далі гарячіше.